Головний вечір на телеканалі Т В сім плюс продовжує свою роботу в рамках прямого етеру. Власне, і як завжди для вас найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, для вас у студії продовжує працювати Тетяна Дублянко. Ну і, власне, далі будемо говорити про енергетичний сектор нашої держави. Зокрема, США хочуть включити угоду про надра і контроль над українськими АЕС. Про це, принаймні, пише видання Financial Times, посилаючися на власні джерела, але вже і Володимир Зеленський також прокоментував дану інформацію. Ну а за даними Reuters, це поставить Путіна в незручну позицію, адже за цим планом Російська Федерація не лише буде змушена вивести війська із захопленої АЕС, бо американцям також знадобляться сусідня теплова електростанція, яка наразі окупована Росією, а також сусідні населені пункти, зокрема Енергодар та, власне, автомобільний коридор до Запоріжжя. Відтак, претензія США на АЗС може призвести до звільнення тисяч квадратних кілометрів нині окупованої української території. Про це пише агенція. Ну, власне, дійсно, якщо така ініціатива буде офіційно обговорена і загалом, якщо така ініціатива буде внесена, власне, в домовленості, що це буде означати для українського енергетичного ринку? Чи втратить Україна, чи навпаки здобудеть? Про усе це і не тільки далі. Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру. Пане Станіславе, доброго вам вечора і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну, взагалі, давайте тоді безпосередньо почнемо з того, як взагалі потенційний контроль Сполучених Штатів Америки над українськими АЕС, зокрема, говоримо зараз про ЗАЕС, може вплинути на структуру енергетичного ринку України.
Ну, по-перше, ЗАЕС нам дуже необхідна, Запорізька атомна електростанція в нашій енергосистемі, оскільки це ті самі шість гігават в максимумі видачі потужності електричної енергії, яку зараз потребує наша енергосистема. І ми зараз спостерігаємо в вечірні години дефіцит електричної енергії в нашій енергосистемі десь на рівні три цілих дві десятих — три цілих чотири десятих гігават годин, тобто це на рівні половини від того, що може генерувати Запорізька атомна електростанція. Плюс до того ми два і одна десята гігават за рахунок імпорту покриваємо. На різницю у нас, наприклад, жаль, є обмеження для наших комерційних споживачів, тобто бізнесу і промисловості. Це і великі торгівельні центри, тощо, тощо, тощо. Відповідно до цього, нам це необхідно в нашій енергосистемі. В чому виграє Україна? Перше, ви правильно зазначили, що це буде сотні квадратних кілометрів будуть звільнені, деокуповані, або перейдуть в якийсь спеціальний правовий режим. Тут же як будуть домовлятися і наша сторона, і ті сторони, які залучені в цей переговорний процес. Але головне, зменшаться обстріли території навколо Запорізької атомної електростанції, зменшаться обстріли ліній електропередач, які йдуть на підконтрольну частину України, і за рахунок чого живиться зараз в режимі зупину Запорізька атомна електростанція. Ну і головне, це буде заощадження для нашого державного бюджету і бюджету НАЕК «Енергоатом» по запуску, по відновленню цієї атомної електростанції. Ми розуміємо, що більше двох років Запорізька атомна електростанція сьогодні знаходиться в режимі холодного зупину, один енергоблок в режимі гарячого зупину. Відповідно до цього є обладнання, яке зазнало корозії, є обладнання, яке зазнало застаріння. Раз на рік влітку наші атомщики проводять планові ремонти енергоблоків із обладнання, які забезпечують його життєдіяльність. На превеликий жаль, окупанти це не роблять, ми це прекрасно розуміємо, Росатом цього не робить. Відповідно до цього необхідні великі інвестиції, великі роботи по дослідженню стану енергоблоків і супутнього обладнання, а потім для відновлення і перезавантаження палива, а чи це буде паливо як, як не американського Westinghouse. Але завжди є, але дьявол криється в деталях. По-перше, якщо скептики говорять, так це американці взвінтять вартість електричної енергії до вартості такої, як є в США. Але, вибачте, у нас є державний орган, державний регулятор, Національна комісія, яка здійснює регулювання у галузі енергетики та житлово-комунального господарства, ен ка ер ка пе, які встановлюють тарифи, і підприємство те чи інше, будь то е, приватний іноземний інвестор, будь то українська державна компанія, подає чітку калькуляцію, чітке обґрунтування, а з чого складається той чи інший тариф. Звично там є інвестиційна складова, але з іншого боку завжди кожну копійку в тарифі за одиницю послуги, які надається населенню, або товару, або електроенергія це є товаром. Відповідно до цього ен ка ер ка пе прискіпливо ставиться і перевіряє. І наразі це є відносно незалежний орган. Відповідно до цього, хто б не був власником цієї атомної електростанції, після деокупації буде важко піднімати тариф до рівня американського. Але не забуваємо, що бізнес є бізнес, і ми розуміємо, що американська нація і з'явилася на підставі бізнесу, і всім відомо, що Уолл-стріт – це територія, де гроші ніколи не сплять.
Угу.
Відповідно до цього, а розуміємо, що незважаючи на великий профіцит електричної енергії в Україні окупанта, все одно залишаються дефіцитні регіони. Це якраз Кубань, яка є дотичною до тимчасово окупованої Донецької області. І, по-друге, це, звичайно, Автономна Республіка Крим, де постійно спостерігається дефіцит електричної енергії, і на рівні всіх суб'єктів регіонів, ну не будемо говорити, що це суб'єкт регіонів Російської Федерації, хоча вони так вважають, і були там, там псевдореферендуми, були там проголошення великі на Червоній площі. Це все одно Україна, українська територія. Відповідно до цього, все одно росіяни туди постачають найдорожчу електричну енергію.
Угу.
Тому, якщо вони запропонують вартість електричної енергії в обмін там на якісь гарантії, ще чогось, наприклад, ті самі рідкоземельні метали, які знаходяться на Приазовській низовині, а це територія тимчасово окупована Запорізької, Донецької області, Взамін того, що давайте продавати краще електричну енергію в Крим та на Кубань, оскільки Росатом має такі проекти, які вже починали реалізовуватись, це лінії електропередач з Криму, тимчасово окупованого, і Кубані, можливо, також тимчасово окупованої, та, до території Запорізької атомної електростанції. Відповідно до цього, тут в угоді, якщо і буде вона відбуватися, тут чітко треба прописати, на яких умовах передається управління, підкреслю, не володіння, а управління атомною електростанцією тій чи іншій стороні. І головна умова – це постачання електричної енергії на територію України.
От, власне, угу, власне, про передачу ЗАЕС у власність США не йдеться. Про це сказав Зеленський під час прес-конференції із прем'єром Норвегії. Якщо американці хочуть забрати ЗАЕС у росіян, інвестувати та модернізувати її, це можна обговорити, але питання власності з Трампом не обговорювали, зазначив президент України. Він наголосив, що усі АЕС належать народу України. Це не приватна власність. Але разом з тим, за тими крихтами інформації, які, власне, отримують Сполучені Штатами Америки, там тривають перемовини. Власне, то відомо, що енергетика України якраз активно також там обговорюється. Власне, от щодо того, що АЕС належить народу України, якщо говорити про можливе відкриття українського атомного сектору для іноземних інвестицій, які компанії загалом могли би бути зацікавлені в цьому? І загалом, чи знаєте, тому що, зважаючи на те, яка риторика йде від Сполучених Штатів Америки, от станом на сьогодні, вони хочуть і копалини, і зараз хочуть і енергетичний сектор, і так далі. З чим може залишитися Україна і на чому Україні варто все ж таки наполягати? Не передаємо у власність, власне, а, власне, там, в управління, якщо так. Чи це буде вигідно нашій державі?
Давайте будемо step by step розбиратися стосовно того, а чи може взагалі передати хоча б в управління те майно, яке належить народові України. Закон про атомну енергетику чітко не говорить, хто може бути управителем і власником атомних електростанцій. Тобто, відповідно, це може бути хоч держава Україна у вигляді монополіста державного енергоатому, хоч інша приватна юридична особа, і в законі не прописується, це резидент або не резидент тої чи іншої країни. А відповідно до цього є питання таке, як концесія. І в Україні є приклади, наприклад, в Одесі «Інфокс Водоканал», який був переданий в концесію приватному інвестору компанії «Інфокс», і вже більше десятиліття «Інфокс» експлуатує і модернізує Одеський водоканал. Тобто такі приклади є, були у нас концесії з тепловою енергетикою тощо, тощо, тощо. Тобто така форма можлива, але завжди є своє але. Між Енергоатомом і Євроатомом, тобто це велике міжнародне об'єднання європейське, є кредитна угода з достатньо величезною сумою. Рік закриття цієї угоди тридцятий тридцять перший роки.
оскільки там була одна річна відстрочка, яка пов'язана з початком повномасштабного вторгнення. Відповідно до цього, в угоді чітко прописано, а міжнародна угода і міжнародне право має превалюючу вищу силу, ніж наше українське діюче законодавство. Відповідно до цього, чітко можна зрозуміти, що до тридцятого тридцять першого року навіть в управління передати неможливо, або в концесію, так? Але питання в тому, що знову в угоді є оговорка. Або А, прийме рішення Євроатом про те, що він допускає нового гравця в цю угоду, і це вже буде тристороння угода. Б, наш Енергоатом здійснює погашення цього кредиту, і та, там кредит порядка трьохсот мільйонів доларів США. Ну і е, третій варіант – це одна з, зі сторін в угоді е, визначається статусом дефолтом, що також е, було у нас в історії вже повномасштабного вторгнення, коли державна Укренерго було вже в переддефолтному стані, а, і ми розуміємо, що це також далекий варіант, але і такий варіант можливий.
Угу.
Але тут дійсно мова йде про концесію, зокрема Запорізької атомної електростанції. І якщо розбиратися в глибині тої угоди про, будемо називати, про розподіл продукції, бо вона правильно юридично називається, це угода про розподіл продукції, тобто в народі це угода про надра, про яку е, говорив і президент, яку активно, з якою активно працював український уряд і на передостанньому засіданні уряду затвердив дуже непогану редакцію, то там мова йдеться перше про не про морські порти, які передати також в концесію, та не про атомну генерацію. Там мова йде про дійсно нові проекти з розвідки в першу чергу, а потім видобутку українських корисних копалин. В першу чергу це вуглеводні, тобто нафта, газ, по-друге, це і рідкоземельні метали і рідкоземельні мінерали, зокрема уранові руди, які також нам потрібні для нашої атомної електростанції і також нам потрібні для відновлення роботи Запорізької атомної електростанції. Ми не забуваємо, що у нас ще є два реактори, які знаходяться з російськими паливними елементами російського виробництва, і коли вони відпрацюють свій термін, то тоді також необхідно буде робити його перезавантаження. Відповідно до цього, це нові проекти, і в першу чергу це вкладається а в розвиток, в дослідження цих проєктів, в геолопошук, визначення об'єму родовищ. Відповідно до це створення робочих місць для наших українських геологів, це створення робочих місць для тих хлопців, які повертаються з зони бойових дій і потребують працевлаштування, і, вибачте, вони звикли до в поганих умовах жити, тобто як живуть геологи в бурових містечках, але вони звикли до нормального фінансування своїх заробітної плати, тому і своєї праці. Тому, відповідно, некваліфікована праця також там буде потрібна. І це якраз один з елементів соціалізації ветеранів, які повертаються з зони бойових дій, тим більше, що там є і такі можливості для маломобільних груп, тобто там не обов'язково потрібна груба мужська чоловіча сила.
Угу.
Це позитивно. По-друге, по-третє, українське законодавство передбачає так звану ренту від використання надр. Тобто це той податок, який сплачується в територіальні громади, де здійснюється видобуток тих чи інших корисних копалин. Для України це є достатньо цікавим, гарний приклад. Тобто там ті громади, наприклад, той ж самої Харківської, моєї рідної області, або Полтавської, де працюють нафтогазові видобувні компанії, сплачується оренда за користування надрами, і громади отримують кошти для розвитку своїх соціальних проєктів, не стоять з протягуючою рукою для субвенцій з державного або обласного бюджету, які також не в кращій ситуації знаходяться, а якраз за власні кошти реалізують такі проекти, якраз які приходять від видобутку. Тобто це друге. Ну і четверте, маємо такий яскравий приклад з дев'яносто третього року в Казахстані. Працює така угода про розподіл продукції, там є компанія «Казмунайгаз», одна з найбільших нафтовидобувних компаній на пострадянському просторі. І там якраз є угода про розподіл продукції, де п'ятдесят відсотків від продукції, яку видобувається, належить державі. І, в принципі, «Казмунайгаз» на сьогодні є державоутворюючим підприємством для всього Казахстану. Не містоутворюючим, та, наприклад, як там Хмельницька атомна електростанція для міста Славути і агломерації, та, а для цілого, цілої країни утворюючим підприємством і фінансує більшість видатків державного бюджету. Тому це показує е, успішні варіанти. В Україні також був досвід такої угоди про розподіл продукції з двома компаніями, це Shell і Chevron. З Chevron проект дуже швидко звернувся через те, що там місцева громадськість і місцеві ради області не підтримували ці проекти видобувні, а в Харківській, Полтавській і Донецькій області проекти почали розвиватися, і громади на собі відчули, що таке угода про розподіл продукції, коли ще не є, немає промислового видобутку, але інвестор вкладає кошти. Тому це можливість стати або новим Техасом, або, як кажу більше, новим Кувейтом, для того, щоб ми не були, знаєте, як баба з паєм, немає коштів його обробити, він забур'янюється, але і онукам не віддаю, або аграрію, або Не хочу віддавати своє, краще на цьому буду сидіти, на цьому забур'яному паї, поки не помру. Ось нам не треба бути такими жадними до, до своїх надр, хоча вони належать народові України, але ми розуміємо, в якій зараз буде матеріальному стані знаходиться країна після закінчення повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що той потічок, це не поток, а потічок міжнародної технічної допомоги у вигляді і обладнання, і гуманітарної допомоги, і коштів для стабілізації державного бюджету, особливо це стосується соціальних видатків, тих самих покриття пенсій для тої баби з паєм. Тому ми прекрасно розуміємо, що це є нова можливість отримати новий розвиток в економіці. Ну і плюс, якщо ми будемо згадувати той кейс Казмунайгазу, то навколо цих видобувних проєктів розвиваються і супутні місцеві бізнеси, бо треба побудувати дорогу, щоб підвозити, треба будувати житло, щоб там мешканці жили, які будуть працювати. Це створення і модернізація наших збагачувальних фабрик, оскільки всі прекрасно розуміють, що в ту саму США або Європу просто руда не потрібна, вже потрібен прокат і потрібні або збагачені фосфорити, і Україна має такі підприємства, які потребують модернізації. Ну і плюс всю цю когорту людей необхідно годувати, тобто це і додаткове навантаження на малого сільськогосподарського виробника, тобто який вирощує органічну продукцію тут на місці, не для великих агрохолдингів, а для малого виробника, тобто це створення великої доданої вартості таких проєктів. І якщо правильно це завернути, а з моїх інсайдів уряд це максимально ефективно зробив, якщо переговорна позиція буде стійка і наші партнери не будуть знов-таки лобіювати свої певні бізнесові інтереси, а будуть йти на партнерській основі, то це можливе крок для ренесансу всієї економіки України, як це відбулося, наприклад, в тому ж самому Казахстані. Казахстан є одною з найуспішніших держав на пострадянському просторі.
Але, власне, от ви сказали, що тарифи не будуть залежати від того, зайдуть Сполучені Штати чи не зайдуть, але станом на сьогодні чи достатньо запобіжників? Тому що, власне, зважаючи на ту риторику і агресивну політику, яку веде Білий дім, попередня адміністрація там намагалася вводити якісь запобіжники, там в разі того, а якщо Трамп захоче там вийти з НАТО і так далі. Ми зараз бачимо, що це все майже не діє. Чи достатньо в Україні дійсно в українському законодавстві, в контролюючих органів тієї от таки влади і повноважень, і рішень безпосередньо, аби унеможливити, власне, зростання тарифів?
Ну, знаєте, я ніколи не думаю, що метод викручування рук, він призводить до якогось довгострокового результату. Це можна отримати короткостроковий результат, але грати вдовгу з цим не вийде. Відповідно до цього, Не прийде сам Трамп з лопатою державного зразка України, яка тестована у нас в Україні в органах стандартизації, сам копати в неробочий від роботи президента час, копати ці корисні копалини. Ясна річ, що це будуть заходити великі компанії. Ясна річ, що, можливо, це будуть компанії, які частково підконтрольні родині президента або його оточення. Як це, наприклад, було з компанією BlackRock, ми прекрасно пам'ятаємо цю історію в Україні, але все одно BlackRock дав позитивний результат і розпочав видобуток. Відповідно, це будуть, можливо, такі транснаціональні компанії, як той самий Shell або Chevron, або British Petroleum. Це компанії з великим статком, з великим міжнародним ім'ям, які будуть здійснювати на прозорих, на транспарентних умовах. І е, такі компанії, це не «Газпром» і «Росатом», вони не будуть втрачати своє обличчя міжнародне, яке будувалося десятиріччями для того, щоб отримати короткостроковий прибуток, який потім може бути е, оскаржений в міжнародних арбітражах. Щодо атомної генерації, я думаю, що це високовірогідна буде компанія на кшталт Westinghouse, а можливо і сам Westinghouse. І ми розуміємо, що Westinghouse контрольний пакет акцій наприкінці минулого року придбала напівдержавна корпорація Toshiba з Японії. Тепер Toshiba – це не лише відеомагнітофони з нашого дитинства, а це і великий виробник атомного палива і малих ядерних реакторів. Відповідно до цього, управління такими компаніями і менеджмент таким компаній враховує місцеві специфіки, враховує специфіки місцевого законодавства. Вони створюють спеціальні офіси для лібералізації законодавства під їх нормативи. Я просто знаю це зсередині, як це відбувалося в Шелі і віднос, взаємовідносин з України. І на таких транспарентних умовах міжнародний транснаціональний бізнес навпаки ще й підніме рівень і соціальної відповідальності, і взагалі відповідальності перед діючим законом тих компаній, які працюють і в Україні, зокрема.
Власне, до повномасштабного вторгнення українці, Україна загалом, так, вона експортувала свою електроенергію в багато країн Європейського Союзу. На вашу думку, чи може змінитися баланс того експорту української електроенергії із АЕС до Європейського Союзу, так, якщо контроль над АЕС візьмуть Сполучені Штати Америки, і хто тоді прибуток буде отримувати?
Я вас здивую, але, наприклад, вчора був сонячний день гарний в Україні, і ми експортували в день, коли це був вихідний день, у нас є вихідні в день мінімальне споживання електричної енергії, створився профіцит, і надлишок електричної енергії весь можливий ми експортували на рівні п'ятсот мегаватт в годину. Це зараз максимально те, що технічно можливо. А проте профіцит мали десь на рівні вісімсот двадцять — вісімсот тридцять різні години мегаватт годин. Тобто частину сонячної генерації доводилось навіть обмежувати. Крім того, ми розуміємо, що зараз бізнес будує все більше і більше і сонячної генерації, і вітрогенерації, і розподіленої генерації у вигляді газопоршневих установок для покриття власних потреб, оскільки в багатьох випадках це вже є дешевша електроенергія, ніж закуповувати на українському гуртовому ринку на добу наперед. Відповідно до цього вони розвантажують нашу енергосистему і в певні години, ми це навесні і восени відчуваємо, якщо немає обстрілів, немає руйнування елементів нашої енергосистеми, ми маємо чудові профіцитні години, які, в які здатні експортувати електричну енергію. І нам працювати необхідно не лише над збільшенням нашої генерації, поверненням тої самої Запорізької атомної електростанції. Вона згенерує шість гігават годин, але ми не зможемо їх стільки на даний момент експортувати, тому тут необхідно і збільшувати перетин так званих інтерконекторів, тобто лінії електропередач між кордонами. І не завжди у європейців є попит на нашу електроенергію. Наприклад, двадцять другого березня було обмеження всіх сонячних електростанцій по Україні на чотири години, оскільки Європа просто не, в Європі не було потрібно навіть за демпінговими цінами наша електрична енергія і доводилося обмежувати генерацію.
Власне, наскільки ймовірним є перехід української атомної енергетики на технології та паливо західного зразку, власне, в разі е, посилення співпраці із Сполученими Штатами в цій галузі? Власне, оте, от, що говорив президент України, якщо Сполучені Штати готові вкладатися в, модерніза... в е, модернізацію і так далі, і скільки це буде коштувати Сполученим Штатам?
Ну, тут цифри рахувати важко, оскільки по нашій добудовам ще поки що немає ТЕО, відповідно з розрахунками. Тут лише якісь там експертні цифри, не будемо лякати великими цифрами глядачів. А відповідно до того, що зараз існує можливості, така сама угода, як і про розподіл продукції, може бути угода приватно-державного партнерства і по добудові заявлених вже енергоблоків як Хмельницької, так і Рівненської електростанції, і по відкриттю нових проєктів з атомної генерації. Головне, щоб була фінансова маса відповідна у того інвестора, чи приватного, чи державного, який прийде до України добудовувати. А якщо це буде на технологіях перевірених, відкритих, не російських в першу чергу, а, наприклад, того самого Вестінгхауса, а гравців тут на ринку дуже мало в Європі, США і Канаді. А відповідно до цього це був би новий ривок в розвитку енергетичної стабільності не лише України, а ми би стали, про те, що я давно мрію, енергетичним, електроенергетичним хабом для всієї Східної Європи.
Власне, загалом, щодо якраз таки незалежності від Росатома, дійсно наслідки для енергетики, загалом для незалежності України, які можуть мати от саме щодо впливу цієї структури Росатома на атомну галузь України?
Ну, наразі у нас вже мінімізовано, залишаються два енергоблоки, які мають російське паливо, та воно відпрацьовує свій термін. Щодо перевезення з Болгарії тих енергоблоків, які побудовані Росатомом, відповідно до цього, я знаю, що буде варіанти створення нової проектної документації, і ці вже енергоблоки після їх демонтажу перестануть бути енергоблоками, які вироблені в Росатомі. Міжнародне право це дозволяє, і це тоді вже будуть енергоблоки, які вже реіннововані на території України і будуть вважатися енергоблоками вже виробництва українського і реновованого українською стороною.
Просто знаєте, власне, зважаючи на ту риторику, яку використовує Трамп, нема абсолютно ніяких гарантій, що через деякий час, а можливо навіть і одразу, Трамп не допустить до ЗАЕС росіян безпосередньо. І знову таки, що ця станція не буде працювати на Російську Федерацію.
Ми з цього з вами починали. Дійсно, це велика енергетична геополітична шахівниця, і тут нашій українській стороні треба рахувати на, як досвідчений гросмейстер, рахувати на декілька кроків вперед, розставляти фігури і прогнозувати, як наші вороги або до нещодавно теплі друзі і союзники будуть здійснювати цю гру в подальшому.
Загалом, наскільки цей процес весь, так, з, власне, співпраці із Сполученими Штатами в енергетичній структурі може вплинути, власне, щодо модернізації саме українських енергетичних потужностей загалом?
Ну, зокрема, проект ю ес ей ді енергетичної безпеки, який наразі є призупиненим, вже надав суттєвий вплив, впливу для модернізації нашої енергосистеми, як на рівні підготовки нормативно-правових актів, так на рівні передачі високовольтних трансформаторів для оператора систем передачі електроенергії НЕК «Укренерго», так і на рівні допомоги окремим обленерго в аварійному обладнанні, аварійній техніці, так і на рівні окремих територіальних громад, куди передавалося котельне обладнання, зокрема в мій рідний Харків, де передавалося обладнання для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури, тобто газопоршневі установки. Це вже є суттєвий крок в модернізації нашої енергосистеми як на рівні локальних мереж, так і на рівні нашої національної об'єднаної енергомережі.
Пане Станіславе, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру.
Щиро навзаєм.
Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики.